Поїздка на кладовище. Навряд чи такий рекламний слоган спонукає багато туристів відвідувати місто чи певний район. Традиційне уявлення про кладовище, особливо у наших містах, як про відокремлені райони, щось особливе, що не може стати частиною повсякденного життя чи туристичного інтересу, суперечить їх сприйняттю як туристичної атракції. Є, зрозуміло, окремі виключення. Передусім, вони пов'язані із відвідуванням так званих відомих кладовищ, де поховані видатні державні діячі, митці чи спортсмени. Відвідування таких кладовищ включається до окремих туристичних маршрутів. Наприклад, кладовище Пер-Лашез у Парижі, де можна побачити поховання композитора Россіні чи драматурга Мольєра, співачки Едіт Піаф чи художника Модільяні, а у Колумбарії побачити місця з прахом Айсідори Дункан чи Нестора Махно. Є навіть цілеспрямовані поїздки туристів саме на це кладовище, щоб побачити заціловану і тепер огороджену склом могилу письменника Оскара Уайлда. Так само центральне кладовище у Відні із похованнями відомих композиторів Брамса, Штрауса, Шуберта, Бетховена давно стало туристичною атракцією. Львівське Личаківське кладовище нині є майже обов'язковою складовою туристичного маршруту містом. На міланському кладовищі Монументале немає поховань всесвітньо відомих особистостей, але воно теж приваблює туристів унікальними надгробками і є подібним до музею скульптур під відкритим небом. Окремі споруди на кладовищах теж є об'єктами туристичного інтересу. Наприклад, будівля крематорію на Байковому кладовищі Києва, яка є архітектурною пам'яткою радянського модернізму. У багатьох пострадянських містах можна побачити меморіали загиблих під час різних воєн, пагорби слави та інші місця пам'яті.
Так, численні могили невідомих солдатів часів Другої світової війни інколи залишаються непомітними або ж стають певним орієнтиром у просторі міста. Зустрінемось біля солдата. Єгипетські піраміди та долина фараонів, що приваблюють величезні потоки туристів, також є місцями поховання. Численні пантеони та мавзолеї у містах по всьому світу стають місцями паломництва туристів. Наприклад, пантеони в Римі, Парижі чи Мтацмінда у Тбілісі, Гур Емір, мавзолей Тамерлана у Самарканді або Аниткабір, мавзолей засновника та першого президента Турецької республіки Кемаля Ататюрка в Анкарі. Туристична привабливість поховань султана Сулеймана та Роксолани Гюрем Султан на території кладовища поряд із мечеттю Сулейманіє в центрі Стамбула зросла із виходом на екрани багатьох країн серіалу «Величне століття». Проте, навіть ідучи центральними вулицями Стамбула, можна побачити, як кладовища гармонійно вплетені у міську тканину і не сприймаються як простори відчуження чи скорботи. А якщо пройтися звичайними вулицями міст Північної Європи, можна побачити, як міські кладовища виконують водночас функції міських парків. Там відпочивають на лавках люди старшого віку, прогулюються батьки з маленькими дітьми у візках, відпочивають звичайні мешканці від міської суєти. На кладовищах немає величезних і пафосних надгробків. Це публічні простори, що поєднують в тому числі і функції комунікації та відпочинку. Ідея так званого дактуризму, темного туризму, добре описана у книзі Джона Леннона та Малкольма Фолі «Темний туризм. Привабливість смерті та катастрофи». Як окремі напрями темного туризму розглядаються відвідування місць загибелі та катастроф, масових вбивств чи загибелі відомих людей, місць позбавлення волі, в'язниць, музеїв страт та тортур, окупації та геноциду. Так, у Нью-Йорку популярною туристичною атракцією став меморіал Ground Zero на місці зруйнованого внаслідок терористичного акту одинадцятого вересня дві тисячі першого року Всесвітнього торгового центру. В останні роки дуже зріс інтерес туристів до відвідування Чорнобильської зони відчуження та мертвого міста Прип'ять.
У місті можна побачити мить завмерлого у квітні-травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року життя міста, парк атракціонів, що не встиг прийняти своїх перших відвідувачів, порослий деревами стадіон чи порожні будинки, які люди покидали з надією повернутись. Міста-привиди чи окремі райони, що постраждали від надзвичайних природних лих чи техногенних аварій, дозволяють по-іншому поглянути на міське життя. Відвідування міста Помпеї поблизу вулкана Везувій, що загинуло від виверження лави і попелу, і поряд нового міста є іншим поглядом на темну сторону міського життя поряд з небезпеками. Такі складові міського туризму завжди мають відтінок таємничості та недомовленості, спокою та тиші, чим доповнюють традиційний міський туризм, який фокусується на швидкому ритмі, жвавості та шумі міського життя.